Ви, от уявіть, ви людина, яка прагне реалізації. Ви, наприклад, професіонал своєї справи, ви хочете вести блог і залучати клієнтів з нього, тому що вам подобається працювати з людьми. Але замість того, щоб вже починати продавати свої послуги, ви боїтеся, бо ще недостатньо ідеально упакували сторінку, бо ще недостатньо знаєте, ви ще не готові і вам потрібно, ну, трошечки ще щось докрутити, а вже потім тоді я буду щось робити. Але людина, яка має набагато менше знань і тих переваг, які є у вас, без страху запускає, реалізовує себе і, маючи набагато менші знання, да, наприклад, вона вже йде вперед, заробляє свої гроші, набуває собі практики, досвіду і, відповідно, має те, що прагнете мати ви. І, звісно, що тут проблема в вашому мисленні. Якщо ви з дитинства не вірите в себе або вам постійно повторювали, що ти недостатньо класні оцінки отримуєш в школі, ви й далі будете жити з цим, з цією фразою в голові. Якщо ви ще з дитинства думали, що ви недостатньо стараєтеся, недостатньо ідеально щось робите, то і зараз це буде тягнутися за вами. І для того, щоб це змінити, вам необхідно спершу попрацювати з цим. Це як метафора зі слоном, можливо, ви її чули, якщо ні, то послухайте. Жив був маленький слоник, якого посадили на ціпок, з якого він не міг вирватися, тому що він був ще маленький, ланцюг цей, ну, важкий, він намагався, намагався, але в нього нічого не виходило. І коли цей слон виріс і став здоров'якою, таким здоровенним слоном, який міг цей ціпок просто, ну, як волосинку видернути, да? Він навіть не намагається, тому що в нього з дитинства є установка, є спогади, да, що а, я не здатен це зробити. Він запам'ятав своє безсилля, тягне це за собою в життя, де він вже дорослий, здоровий слон. Те саме відбувається і з нами, тому що якраз таки наше мислення починає зароджуватися ще з маличку. І всі ті установки, які заклали нам батьки, всі ті упередження, вони тягнуться з нами потім все життя. Якщо це не помічати, не змінювати, то, відповідно, ви будете мати такі результати у вигляді нереалізованого потенціалу, тому що ви сто відсотків можете, якщо ви попрацюєте над собою. Тому що буває таке, що просто захотіти не допомагає. Ви можете хотіти, ви можете навіть прикладати зусилля, але нічого не зміниться, тому що ваші внутрішні установки, обмеження вашого мислення вам будуть заважати. А якщо ви хочете дізнатися про те, що саме вам заважає зростати, дві причини, які вас гальмують на шляху до ваших результатів, то переходьте до мене на YouTube за посиланням в шапці профілю, там вже є нове відео.